Зараз ситуація для України, вона виглядає доволі-доволі, ну, скажу так, неприємно. По-перше, корупційний скандал, по-друге, поява якогось мирного плану Дональда Трампа, таємного плану США та Росії про завершення війни. Зеленський зустрічається з Ердоганом, Віткофф нібито не прилетів до Туреччини, хоча ми не дуже хотіли б його бачити, але, ну, сам факт не дуже приємний. Але хотів би розпочати з тобою, друже, із твоєї оцінки того, що відбувається на фронті, зокрема Покровськ, Мирноград і взагалі там Харківській області, і як це сьогодні впливає загалом на оці всі події, які є в Україні, переговори і так далі.
Важке питання, беззаперечно.
Перепрошую, ну, у мене легких немає.
Інше питання, інших і немає. Дивись, моє велике бачення, ну, Покровська вже немає. От я от, наскільки бачу, скільки спілкуюся, з понеділка воно вже нам, це місто не підконтрольне. Так, Deep State залишає його ще в сірій зоні, але, ну, давай відверто, все, що в сірій зоні, то не контролюється Збройними силами України. І з вірогідністю відсотків 80-90 там вже є регулярні Збройні сили Російської Федерації. Хай не багаточисленні, але вони там є. Тому хапатися за останню надію, що ось дивись, Deep State показує сіра зона, ну, немає українських військових. Тобто місто нам вже не підконтрольне. Місто Мирноград в оточенні, в напівоточенні, скажімо так. І от сьогодні Deep State оновився незначно, але ж це не означає, що ситуація на фронті, вона так само є. Що Deep State оновлюється умисно з запізненням, щоб не давати Російській Федерації великого розуміння, що відбувається на фронтах. Це важливо розуміти. З неприємного це фортеця Гуляйполе. Запорізька область, на жаль, там є регулярні просування, у росіян є просування там, є закріплення. Так, наші військові говорять про те, що де зайшли, там і вийшли, але назад цю територію ми повертати не поспішаємо, бо сил банально не вистачає. Гуляйполе намагається взяти в оточення з півночі і от в кліщі захопити і замкнути. Далі Оріхів і далі вже Запоріжжя. Неприємна ситуація для нас, і я спілкувався з людьми, які знаходяться на тому напрямку, кажуть, позитиву взагалі немає. І я дуже перепрошую, що ось настільки все в таких фарбах неприємних, але я хочу дати там позитив, вау, клас, клас. Ну, те, що я от чую, тим я і ділюся з своєю аудиторією поважною. Харківська область так само є ось там в них на півночі просування невеличкі. Все це робиться, звісно, з метою розтягування наших сил. От розтягнути по всій лінії фронту, просто от тонесеньким слоєм. І, на жаль, от зараз те, що ми бачимо, це просідання в Покровську, біля Костянтинівки, Гуляйполе. Це відлуння, знаєш чого? Курської операції.
На жаль.
Угу.
Як не неприємно це говорити, але Курська операція працювала по великому рахунку проти нас. На початку, беззаперечно, наша класна, потужна операція, але чим далі ми трималися, тим більше людей ми втрачали там, тим більше техніки палили там, там сотні одиниць техніки різноманітної спаленої. І там працював найелітніший російський підрозділ «Рубікон», який просто от бензопилою різав нашу логістику, вибирали собі 300 метрів дороги і просто от там безліч цих безпілотників, вони атакували все, що рухається. По 2-3 безпілотника на одну ціль, на одного нашого військовослужбовця. Безпілотники-ждуни, які просто сидять і чекають. Особливо там є момент, де дорога вигибається, вона там робить такий, не знаю, там 90 градусів кут. І на цьому куті наша техніка змушена була, будь-яка танки, БМП, автівки, загальмовуватися, щоб війти в поворот. І от на цьому повороті росіяни чекали, бо зі 160, да, або там 120 швидкості ти скидаєш там до 30-40, і тебе, звісно, набагато простіше наздогнати. Ми там втратили багато людей і багато напрямків. Лиман, Куп'янськ, Покровськ, вони були донорами, ну Покровськ навряд чи, були донорами для Курської операції. Ми там втратили, на жаль, багато людей. Те, що ми зараз бачимо, це таке собі неприємне відлуння. Але говорити про руйнування фронту, про те, що там пропало все, не доводиться. Росіяни так само втрачають людей, вони втрачають ресурс, вони втрачають наступальний потенціал, вони самі це визнають, але ну, в них більше людей. Ну, тут констатація така проста: більше людей.
Ми знаходимося в глухому куті, я маю на увазі росіяни і українці, чи ні?
Ні, у росіян жодного глухого кута немає. Поки в них є хоча б мінімалістичні просування, там будуть на тиждень, на місяць, вони будуть гризти оборону України далі, далі, далі. На їхню користь працює ще раз кількість людей і авіація. Ну і, звісно, там кількість безпілотників. Це прості такі догми, але вони, на жаль, працюючі. Тому глухого куту немає. Як на мене, до кінця березня місяця Російська Федерація буде вгризатися в українську оборону, в українську енергосистему, теплову генерацію, електричну генерацію, господі, що там ще, водне господарство, бо для них це вікно спроможностей.
До кінця березня. А далі?
Так. А далі вже горизонт планування, як на мене, він відсутній. Як у нас, так і у росіян. Там, швидше за все, розрахунок такий. Ми зараз дотискаємо українську енергетику, вона руйнується максимально, вона сипеться, а ми ж з тобою знаємо, що енергетика – це не про комфорт людей. Тут не йдеться мова, так, з однієї сторони, щоб люди скиглили, як казав один колишній український прем'єр, щоб вони були незадоволені, але основний розрахунок такий.
Угу.
Немає енергетики, немає промисловості, немає виготовленої продукції, продукція не реалізована за кордон, кеш, гроші не отримані, армія не профінансована, військові незадоволені, зброя не виготовляється. В принципі, ель класіко, все те, що ми з тобою знаємо. От розрахунок на цю зиму такий. Ну, скористатися зимовими холодами максимально, щоб витягнути максимальний ефект від цих наступних 140 днів холодів, ну, 120 днів.